Доброго дня, Україно! Сьогодні дискуємо на Джоніку садеби пайовикам. Ячмінище, пшеничище, А Г Д два і чотири. Міняю дідуся, бо вже трохи настрибався. От такий наш апарат. John Deere шістдесят шість десять. Широчезна резина. По ширині така, як і в комбайна. Хіба може трішки вужче. Диски А Г Д два і чотири. Не велес, конечно. Ну, радій тому, що маємо. Так, що тут у нас? Саме поставили жорсткі розтяжки справа і зліва. По заводському вона должна бути одна. Ми поставили дві, щоб взагалі вони не рухалися. На нашу думку, набагато краще. А так вони, виходить, куди захотять, туди і їдуть. Копі... Неправильно копірують, не за трактором йдуть, скажімо так. Так, зараз екскурсія по салону. Ключик лежить, мабуть, батько налаштовував диски. Так. Що в нас тут є? На рулі спереді. Рычаг вперед-назад. Працюємо ми без щеплення. Щепленням перемикаємо лише діапазони. Чотири швидкості без розриву потужності. Перемикаються або цією клавішею, або цією. Черепашка, зайчик. Навіска. Три рычага.
ВОМ. Вибираємо положення ВОМа при будь-яких обертах двигуна тисяча може бути. Нейтральне положення і п'ятсот сорок обертів, як даєш, ну, робочі обороти двигуна. Кондиціонер включається, виключається. Режими вентилятора, напрямок потоку повітря, тепло-холодно. Також включається передній міст. З дисками працюємо з мостом. Мигалка, освітлення відображається на таблиці, що у вас саме включено. Блокіровка моста. Щоб її вимкнути, потрібно нажати на гальмо. Е, включається, виключається світло, сигнал і що це у нас? Повороти. Тут у нас управління склоочисниками. Так. Пневмосидіння. Дуже зручне. Тільки треба його віддати на ремонт, бо трошки воно вже гуляє. І стояночний тормоз. Ручник. Іншими словами. Тут у нас е, місце для пасажира. Так. Навіска. Е, оцим маневром ми вибираємо, е, получається, поки вона в нас е, буде підніматися. Правильно ж, правильно, да. Це теж ролик, який зміщує всю цю. Ось бачите, допустим, раз, і нижче вже навіска не опуститься, не до самого низу. Ну, це для плуга там дуже актуально. Так, також міняється швидкість підйому навіски. Бистріше, медленніше, а оце я й не помню.
Це я, друзі, і не помню, що це за крутілочка. Так. І оце я не знаю, що це таке. Якісь положення. Не знаю. Не буду й придумувати нічого. Світло в кабіні. Магнітола. Гачки для одягу. Відкривається також заднє скло. Тут уже резинка стоїть, тому що є невелика вироботка і воно само відкривається. Так, нібито і все. Щоб розпочати рух, нічого складного. Вибираємо діапазон. Маємо вперед, без щеплення, без нічого. І їдемо. Отам ділянка, ту, що ми будемо обробляти. Навігація, чи той навігація, система контролю висіву із нашої сівалки ес пе ем вісім. Тут должно бути дзеркало, яке я переставив сюди. Так, тільки ми будемо працювати в діапазоні С. Також, коли в русі ви переключаєте діапазони, трактор сам підбирає швидкість тут. Якщо ви їдете, допустим, діапазон С і перша, і в, в русі переключаєте, то він вам переключить на четверту скорость або на третю. Ну, сам підбере. Так, це якось так. Так, друзі, продемонструю вам роботу, принцип дії навіски оцього ограничителя. Дивіться, тут можна працювати кнопками, можна працювати е, оцим важелем. Дивіться, ми його піднімаємо вгору. Так, треба їх зразу опустити, щоб поняти принцип. Так, ось. Опущені повністю вниз. І піднімаємо.
Раз, і диски починають підніматися, дивіться, раз. Одірвалися від землі. І це, виходить, саме нижча, нижча їх точка. Або цим крутілкою перекрутити оцей край. І нажимаємо тоді вгору. Вони піднімаються максимально вгору. Нажимаємо вниз, але вниз вони вже опускаються лише е, до цього положення, що ми виставили, ну, отут, на оці, на оцьому механізмі. І все. Для, це для плуга, я думаю. Та і для прицепних дисків, напевно. Дуже зручно. Ну, в даному випадку воно нам не потрібно. Так, що? Вперед. Так, опустили. Під'їхали до краю, просто в нейтральне вибили. Ну, це робиться все, друзі, двома руками, набагато швидше. Раз нажав, і вона піднялася максимально вгору. Нажали і опускається максимально вниз. Якщо піднімете, буде опускатися тільки до того положення, наскільки ви виставите. Малуваті, друзі, диски для такого трактора. Мінімум три метри потрібно. Вибили. Підняли. Техніка для людей це взагалі, друзі, без, без слів. Тормозами приостановив. Раз.
Так, ну що, Віталінка, як тобі Джон?
Хм, нормально. О! Ти, дебіл.
І виїжджаємо і задісковуємо наш слід. Бо заїжджали ми по чужих огородах.
Ушпилить. А в тракторі красота. Двіж, малинка.
Прохладніше, ніж в машині у мене <laughs> на даний момент.
Да. Так, все, Віталінка, давай. Сідай за свій руль. Підожди, пилючка. Так, друзі, от і завершили ми дискувати даний огород. Якщо ви звернули увагу, сьогодні був у мене оператор Віталіна. Ставте лайки <laughs> і оцініть її роботу. Всім пока!